Рівні нашого фінансового управління нашого району доведеться все-таки йти по такому шляху співфінансування. Є проблеми юридичні. Як оце все звести? Оце платить батько, оце державне. І тут є нюанси. Як е, питання е, оренди, тому що це комерційне підприємство. І в таких випадках, якщо це державне підприємство орендує, це може бути е, умовно гривна, є в законодавстві. Для комерційного підприємства такого немає. Це ще стоїть питання оренди того приміщення. Є, будемо казати, сьогодні та робоча група, яка над цим працює, і я думаю, що на перше січня, можливо, це не буде перше січня, це, можливо, буде тоді, коли вже буде прийнятий наш новий бюджет. Як правило, ми ну, в таких якби звичайних нормальних умовах не будемо рахувати цей рік, який ми з вами переживаємо, коли ми його не мали півроку, то я думаю, в таких звичайних умовах до кінця січня, ну лютий місяць, завжди вже є бюджет. І тоді ця картина буде всім зрозуміла. І питання дитячого садка хоча б двома групами ми знімемо на якийсь період. Хоча, і слава Богу, що в нас народжуваність є і вона росте. Ви знаєте, за минулий рік у нас народилося сто десять дітей. В цьому році ми плануємо вийти на сто двадцять дітей. І вже є всі прогнози, що ми вийдемо на сто двадцять дітей. Позаминулому року у нас було сто дітей.
Дмитро Федорович, десять двадцять.
Так що, да, з року в рік у нас на десять дітей чисельність.
До речі, збільшилась кількість багатодітних сімей.
Що? Зараз, підождіть, я за...
Збільшилась кількість,
Подождіть, Омелян.
Будь ласка, будь ласка.
Що?
Я щось хочу задати вам питання.
збільшилась кількість багатодітних сімей. Нас дуже багато зараз багатодітних.
Так, і ну, все-таки, можливо, є якісь фінансові стимул, можливо, є умови, але умови ті, що стосуються дошкільного навчального закладу, це ви самі зрозуміли, що вони не вирішуються. І тим більше на рівні держави прийнятий закон про обов'язкову дошкільну освіту. Яка може бути мова сьогодні про обов'язкову дошкільну освіту у цій ситуації саме для Квасилова? Так що це взагалі питання, яке має вирішити. І, шановні, два слова буквально за медицину. Буквально за останні три роки з бюджету розвитку все-таки я повертаюсь, хоча у нас тоді не було грошей ще Рівне Сільмаша, але нам довелося за кошти, реалізовані від земельних ділянок, ділянок під комерційними закладами, які поступили на наш рахунок, в тому числі і Омелянович ваші поступили на той рахунок.
Дякую, дякую.
Так, нам довелося, все-таки вдалося точніше, реалізувати Проєкт реконструкції нашої амбулаторії. І сьогодні у нас є дві палати там денного стаціонару. Проблема. Проблема перспективи. Дообладнати потрібним медичним обладнанням. Сьогодні в Квасилові, якщо зайти в денний стаціонар, ми можемо там побачити одну-дві людини, хтось прокапатись, хтось прийшов в фізкабінет, але такі люди потрапляють, але їх небагато. І сьогодні дві палати денного стаціонару, вони недогружені. Люди їдуть е- діагностичний, їдуть Мирющенка, ну, Клевань їдуть менше, бо це далеко, але у нас є можливість е- цих людей залучити побільше. Але сьогодні амбулаторія у нас з гарячою водою, сьогодні там зроблений гарний ремонт і наша шановна швидка. Хоча, будемо казати, вона якби і не наша, бо це є підрозділ районного управління охорони здоров'я, а точніше районної лікарні села Дядьковичі. Там, якби було проблемно в чому, вони в нас орендують приміщення, з ремонтом там не все було гаразд. Але сьогодні з району кошти надійшли, вони майже там уже ці кошти всі вкладені, покрівля сьогодні нова зроблена, і ми думаємо, що у нас відділення швидкої буде теж зразкове за єдиним недоліком швидкої допомоги машини. Це проблемне питання, яке йде від виборів до виборів, і до нас не один раз, і, не, і, і на всі вибори, які передували сьогоднішнім, були отут майбутні народні депутати, обласні депутати, народні депутати, районні депутати. Всі обіцяли нам нову швидку допомогу. Ну, якби обіцяли нам, зрозуміло, це для того відділення районного, але ж обслуговувати Kvasyliv. І не тільки Kvasyliv. Сьогодні Квасилівська швидка обслуговує Корнин, Порозів, Тайкури, Білу Криницю і всі ті найближчі села, повністю, будемо казати, східно-південну частину Рівненського району. І сьогодні та швидка допомога, вона на ладан дише, там вже немає на чому їхати. І знову ж, на ці вибори, при зустрічах, я сам уже був свідок того, знову йде мова про швидку, і знову ми допоможемо, і, і буде швидка. Но коли вона буде та швидка сьогодні, і мова не стоїть нову там, з заводу, з нуля. Ну, таку би машину, яка б на рівні е, району чи міста, хай би вона відпрацювала п'ять років, вона би для Квасилова ще служила багато років, но та швидка, якій вже майже двадцять років, то це, та й більше, по-моєму, вже і двадцяти років. То це є проблема.
Давайте зберемося і купимо.
Що?
Давайте зберемося і купимо.
Може і таке бути, да. То, що,
То нам прийдеться ще купляти швидку допомогу і Мерседеса для плетьонки, бо він завжди ходить пішки по всьому Квасилову.
шановні, да, е, шановні, Я завершую, я не хочу вас томити більше.
Велосипеда
Я завершу, я буквально два слова хотів сказати про.